Гості з Запоріжжя. Уривок читає автор Nataliia Klevtsova. Від тих компліментів Наталочці стало так добре, так хороше. Це свято, коли похвалили твою маму. І тітка Марина, така красуня, вона ніби світиться зсередини ліхтариками. А волосся в неї густе й міцне, так і манить відчути його на дотик. Дівчинка не витримує і підходить до столу правою рукою, як захопить тітку за волосся на чолі. Наречені завмирають і всі разом допитливо поглядають на дівчинку. Який же в тебе, тітко Марино, чуб! Озвучує свої почуття Наталочка, і обличчя присутніх торкають теплі усмішки. От бачиш, є докази нашого запорізького коріння. Я ж тобі казав, що ти в мене справжня козачка, не витримує майбутній дядько Володя і сміється вголос. Тільки подарували книгу, а племінниця вже нове слово вивчила. Пишаюсь тобою, зауважує Марина. І в мами щоки рум'яні від задоволення. Трохи по тому, після спокійної бесіди за чаєм, коли оченята самі собою закриваються, Наталочка чує мамину колискову, в якій мамин голос плекає і тугу, і радість, в якій козак долає ворогів та обов'язково повертається до своєї коханої, що вірно його чекає і щодня голубить спільних діточок.